Розказую вам про п'ять книг. Так, все вірно, в руках в мене поки що чотири, завтра одна приїде, які я буду читати в скорому часі. По-перше, це «Мій сусід вампір». Я буду читати цю книжку лише тому, що хочу відвідати книжковий клуб від Вівату у Хмельницькому, тому буде певний такий мій дебют. Беру, сьогодні починаю. То не можу не показати. Я вже оформила перезамовлення на третю книжку, другу досі не читала. Це «Благословення небесного урядника». Якщо ви читали щось від Мосян Донцов, дайте знати в коментарях. Новиночка від видавництва «Моя книжкова поличка», і це в нас вся на світі краса, музей Метрополітен і я. Дуже важка книга має бути про пошук себе і про прийняття долі. Подивимось, як це буде. Але я впевнена, що це знову завдасть мені болю. Клас! Звісно ж, я не могла пройти повз від Безсердечної, тому що це в нас ретелінг казки про червову королеву, і я обожнюю Алісу в країні див, тому буду читати, якраз таки починаю, як тільки вона буде в мене, надіюсь, це буде завтра. Тому показую. В скорому часі чекайте відгук. Ну і також, як я не могла вам показати ось цю новиночку від А-ба-ба-га-ла-мага. Це в нас «Кільце Соломона» Джонатана Страуда, це в нас передісторія трилогії Бартіміуса. Що було з ним до того, як його е, приютив Натан? Якраз таки з першої книжечки про трилогію Бартиміуса. Ось, прочитаю, все розповім, але вона дуже гарна. Коротше, мені не терпиться, не терпиться повернутися в цей всесвіт. Розповідати, що ви цікаво читали за останній час або якісь свої плани. Давайте спілкуватись в коментарях.